Хлопці знали, що там купа, що там не два, не три. Силами 8 людей було знищено більше 20 кацапів.
Професіонали працюють.
Був успіх насамперед робота командира відділення, нашого сержанта з першої роти Балу.
Чесно, погано вспоминаю той вечір. Ну, фрагментами.
На нас вийшли з суміжного загону, попросили допомогти. Ми взяли людей, зібрали штурмову групу, продумали наш план дій. Єдине слабке місце було в тому, що ворог був впевнений, що ми не будемо його штурмувати, що він зайняв мережу і це його. Як все це буває, звісно, все три рази помінялося вже по ходу дії, тому що від моменту заводу самої групи плани вже мінялися.
Почалося з того, що ми пішли на штурм і почався артобстріл. КАБ прилетів разочок. Метро 20 посадки викосив, коротше.
Хлопці мали заходити одним маршрутом, заходили іншим. Одна група мала з одного флангу, зайшла з іншого. Тобто все перегруповувалося, все підстраюється під ситуацію. Хлопці слухали, що їм робити, і робили. Ми дивилися загальну оперативну обстановку, підстраювались під неї і коригували хлопців.
Нас постійно підбадьорювали. І ще й скиди підбадьорювали, <laughs> непогана артилерія. Ну, коротше, там бадьорості хватає. Ще як ми вже заходили в бліндаж, дві гранати я закинув, і тільки хотіли заходити, і третя мені прилетіла граната. Мене откинуло, воно ранило, я дав доповідь, вирішив все-таки зайти в той бліндаж.
Пішов головним на штурмові дії, як полагається справжньому лідеру.
Кидаю ще третю гранату, тоді ми заходимо, і мене клинить калаш, коротше.
Не хочу вихвалятися, скажімо так, але це не завадило йому швирнути автомат в підараса і просто вбити його ножом.
Думаю, доб'ю, блядь, вже, чи мене хай доб'ють, чи я доб'ю, треба щось зробити.
Хлопчина показав все на відмінно. Так, 300, так сталося. Лікуються, всі лікуються.
Контузія, осколки в глазу, в ногах осколки, ну там рвані рани, трохи позашивали, почистили. Скоро буду бігати. Валить підерів, <laughs> які ще плани. Це швидше, щоб це все закінчилось, вернутися додому. Всім живим.
Звісно, підтримуємо контакти, спілкуємося, надаємо допомогу, все, що треба. Його всі тут чекають, всі поважають, знають. Йому вже готується тепле місце, теплі обійми. Всі завжди раді його тут бачити. Хлопець з моєї роти з позивним «Монгол»
Я, монгол, воїн славетного першого загону, йду їбашити підарів.
довів підараса до суїцида. Просто він не пускав його з бліндажа до того моменту, поки той не підірвав сам себе.
Це наша обща праця. Ну да, підер там, ну, подорвався.
Я, монгол, воїн славетного першого загону, довів до суїциду підарів, тепер я хан.
В мене зараз стоять люди на позиції, два хлопчини. Вони кожен день кладуть по 7, 8, 10 підарасів. Взагалі не заморачуюсь, скільки їх іде. Рекси, космодесантний, що то, морська піхота, гордость Росії. Стикається з якимось хлопчиною з позивним коту, у якого є кулемет. І він каже, що ви, ну, мені похуй, морська піхота чи ні, я дам вам чергу, в них нічого не виходить. Люди оборонять свою землю. Ми знаємо, що буде, якщо ми їх пропустимо. Ми це бачили, ми це проходили. Нікому це не треба. І хлопці всі прекрасно розуміють, що буде і за що вони борються. Коли піхота довіряє командуванню, а командування довіряє своєму командуванню, то все виходить.